Пацани, всім привіт! Сьогодні буде інтересне відео. Сьогодні у нас, хлопці, буде гоночка Альфа 125 кубиків проти Дельти 125 кубиків. В чому же ж, хлопці, разниця? Разниця в тому, що ця Альфа, вона заводська. Все, що в ній мінялось, це карбюратор. Я поставив чуть більший карбюратор з більшим дифузором. В цій Дельті вона, виходить, зложилась вообще з запчастей, по факту. Тобто вона тут повністю, получается, вже новий двигатель 125 кубів, карбюратор уже Мікуні ВМ22 з отаким дифузором 26. Коротше, тут вже більший фарш, чим там. І виходить, тут у нас зірки 1541 на Альфі, тут у нас 1641. Тобто тут в Дельті зірки трошки більше на скорость, тому вона, по суті, має давати більшу максималку, чим Альфа. І сьогодні ми провіримо, хто ж кого вздьорне. Дельточка чи альфочка. От мені самому інтересно подивитись на це. Тому не забуваємо обов'язково ставити лайки, хлопці, підписуватись на цей канал, писати коментарі. Коментарів треба писати багато, щоб наші відоси залітали в рекомендації. І, хлопці, бензинчик заправили. Все. Це мій кум Валік. Він завів уже дельту. Работає, хлопці, взагалі тишина. Ви просто послухайте цей райський звучок. Та ви що, хлопці, та ви що. Альфа работає, в принципі, десь так само, з таким же самим звуком. Зараз теж послухаємо. Опа. Звучок, пацани, просто бомба. Отлично, тоже. Що тут двигатель исправний, що там двигатель отличний, хороший, новий. Зараз побачимо, хто кого вздьорне. Від 1 до 60. Попробуємо. На тягу. Коротше, хлопці, старт у нас буде десь приблизно з тієї лінії. Коротше, участок тут невеликий, десь приблизно метрів, може 200, то не знаю, може і 300, десь так. Значить, стаємо ми по колесу попередньому. В тебе є пікалка? Ну що, на третій цей чи що? Фух, хлопці, настроїлися, <laughs> Валік уже в позу спортивного <laughs> вздергувателя. Ну що, пацани?
Блін, якщо чесно, це можна назвати фальшстартом. Я трохи не встиг, якщо чесно, за валіком, тому що я пікав. Зараз чуєш? Давай звідси і на трасу. І тільки не по кнопці вже, а потім, коли я скажу. Так, хлопці, будемо стартувати з мого голосу, бо з кнопки я провтикав. Коротше, другий заїзд, альфа проти дельти, пацани. Дивимося, що нікого нема. Включаємо першу. Фух. Раз, два, три! Пошел, пошел, пошел! <laughs> Єба! Ё-моё! Валік, ти чуть не збив Жигуля! <laughs> Пацани, у Валіка не справляються тормоза, тому беремо звідси, ззаді вже йдуть машини. Включаємо першу. Фух. Раз, два, три! Коротше, пацани, що ми ще не побачили? В принципі, вони двоє їдуть однаково. Ці зірки різні, вроді на один зуб, але вони їдуть плюс-мінус однаково. Що я стартую, що Валік стартує, ми однаково, в принципі, їдемо. У нас був, хлопці, перший заїзд. На першому заїзді я протупив, тому що я нажимав кнопку і не набрав оборотів. На другому заїзді він, в принципі, все й показав, що їхали ми ну абсолютно однаково. Якщо там і десь хтось і чуть-чуть і вирвався, то це просто за счет, може, зірок. Ну, або якоїсь там, не знаю, магії, може. Є в мене така ідея, хотів я ще поміряти максималку. Може, кому інтересно, яка ж на Альфі на 125 максималка, бо там розказують в інтернеті і 100 розказують, і 120 їде, і 130 в когось там їде. Пробуємо, скільки вийде по максимальній швидкості. Так, хлопчики, включаю GPS. Хоба, запис екрану включив, хлопці. І зараз подивимося, що по GPS, що наша альфочка скаже. Скільки ж вона все-таки по-справжньому їде. Буду їхати в ту сторону, трохи під горб, правда, але що ж зробиш? Така жизнь. Так. Ну що, будемо тако звідси починати. Раз, два, три.
Я думаю, далі нема смисла крутити, тому що ми їдемо, виходить, під горб.
Пацани, нічого дивного я тут не побачив. В принципі, мопеди їхали, як я й розчитував, плюс-мінус однаково, і якщо навіть і є якась різниця, то її можна скинути на мій вес. Ми, в принципі, з Валіком важимо плюс-мінус однаково, тому і у нас динаміка була однакова. Якщо ви будете важити менше 100 кг, то я думаю, в принципі, ви поїдете по максималці більше 80, і по динаміці у вас буде розгін набагато скоріший. Тепер поговоримо про максималку. Максималка у нас вийшла 75 км за годину. В принципі, якби б я сьогодні плотно покакав і менше поїв, я думаю, можна було б вижити 80. В інтернеті бачив дуже багато коментарів від школярів, у яких альфа їде плюс 100, плюс 120. Так ось, цей міф я розвіяв. Навіть при 125 кубах і при непоганому конфігу з карбюратором вона все рівно не їде 100. Да, звісно, якщо туди посадити 40-кілограмового школяра, можливо, вона і поїде 90, але це вже треба перевіряти. Друзі, дякую усім за перегляд, дякую усім за підтримку. Не забудьте ставити лайки, писати коментарі. Усім гарного дня і мирного неба над головою.
Шутки шутками, хлопці. А вдома поламаний адванс і колесо лежить. Уже зроблене. Було пробите. От, так що.